Осінній город – це не просто завершення сезону, коли ми знімаємо останні плоди і зітхаємо з полегшенням, що роботи поменшало. Насправді це початок нового кола, коли земля готується до відпочинку, а ми – до нового врожаю. У селі кожен знає, як зустрінеш осінь на городі, так весною і матимеш. Якщо доглянеш за землею правильно, вона віддячить сторицею. А якщо лишиш усе як є – бур'яни, коріння, рештки, весною доведеться витратити вдвічі більше сили й часу. Осінь – це мудрий учитель, що вчить нас не поспішати, а думати наперед. Коли природа починає засинати, город виглядає сумно: пожовкле бадилля, зів'ялі листя, гола земля. Та насправді в цей час під поверхнею ще кипить життя. Мікроорганізми, черв'яки, грибки – усе це працює, розкладає рослинні рештки, перетворюючи їх на родючий перегній. Тому найперше, що треба зрозуміти, осінній догляд за городом – це не прибирання, а допомога землі відновитися. Не варто вичищати її до блиску, як дехто робить, лишаючи голу поверхню, бо тоді зникає все живе, що робить ґрунт справді родючим. Багато хто звик думати, що після збору врожаю треба обов'язково перекопати землю, щоб вона дихала. Та правда в тому, що земля дихає і без лопати. Під лопатою ми, навпаки, руйнуємо її природну структуру, перевертаємо мікросвіт догори дригом. Верхній родючий шар опиняється внизу, а глибший, бідний на життя, наверху. Так земля слабшає. Якщо хочете, щоб город залишався живим, варто перейти до більш природного способу, без перекопки, з мульчею і сидератами. Це не лише простіше, а й розумніше. Осінь – це час подяки землі. Вона щедро віддала нам овочі, зелень, ягоди, і тепер їй треба допомогти відновитися. Замість копати й палити, краще дати ґрунту ковдру, залишки рослин, подрібнене бадилля, листя, солому. Під цим шаром земля не пересихає, не замерзає надто швидко, у ній живуть дощові черв'яки, які працюють безупинно. У селі часто кажуть: черв'як – кращий трактор, і це правда. Він робить канали, пропускає через себе землю, і та стає пухкою без нашої допомоги. Ще одна важлива річ – не поспішати виносити все з городу. Наприклад, стебла кукурудзи чи соняшнику можна подрібнити й залишити як укриття. Коріння бобових – справжній скарб, бо воно залишає в ґрунті азот. Якщо ми все вириваємо з корінням, то забираємо з землі те, що вона накопичила.
Краще обрізати стебло, а коріння нехай перегниє там, де росло. Так земля сама відновиться. Природа розумна, треба лише їй не заважати. Осінній город – це ще й чудова нагода подивитися на свій двір з іншого боку. Коли прибираєш, бачиш, які культури вдалися, а які ні, де ґрунт втомився, а де треба щось підживити. Це добрий час, щоб скласти план на наступний рік. Селяни з досвідом завжди казали: земля не любить поспіху, а хазяїн, що думає наперед. От і варто восени подумати не тільки про прибирання, а про відпочинок землі. Можна посіяти сидерати, гірчицю, овес, фацелію. Вони зійдуть швидко, покриють землю зеленим килимом і візьмуть на себе турботу про відновлення родючості. Навесні, коли ви їх приберете, ґрунт буде пухким, живим і без бур'янів. Ще одна народна мудрість каже: не спали того, що може нагодувати. Багато хто палить бадилля, бо не хоче возитися. Але з попелом зникає не тільки сміття, а й безцінна органіка. Якщо ж усе подрібнити, змішати з листям і покрити грядки, то за зиму це стане чудовим добривом. А ще краще – зробити невеликий компостник у кутку городу. Туди можна складати рослинні рештки, траву, навіть кухонні відходи, крім м'яса і жиру. До весни з цього вийде м'який, пахучий перегній, який зробить будь-яку грядку щасливою. Осінь – це також час спокою. Не треба бігати з сапкою чи граблями, досить просто допомогти землі накритися як ковдрою. Можна розкласти шар мульчі, посіяти сидерати, розлити біопрепарати або настої трав. Після цього город можна залишити у спокої. Узимку земля відпочине, мікроорганізми зроблять свою справу, а навесні ви здивуєтесь, наскільки легше працювати. Не треба буде копати, грядки самі дихатимуть, і рослини відчуватимуть себе краще. У селах, де люди вже давно перейшли на природне господарювання, городи восени виглядають не пустими, а живими. Замість голої чорної землі зелений покрив гірчиці чи вівса, місцями квіти календули чи нагідок, що ще цвітуть під осіннім сонцем. Сусіди дивуються. Як це? Нічого не копає, не оре, а все росте. Та це і є мудрість природного землеробства – допомагати, а не боротися. Осінній город може бути спокійним, гарним і корисним одночасно. Отож, осінній догляд – це не кінець, а початок нового життя для землі. Це час подяки і турботи, коли ми не примушуємо землю, а слухаємо її. Варто лише раз спробувати залишити грядки під мульчею або засіяти сидератами, і вже наступної весни ви побачите різницю. Земля стане м'якою, вологою, легкою, у ній буде життя. І тоді можна з упевненістю сказати: Осінь зробила свою справу, і весна вас не підведе. У нашому селі ще донедавна всі восени бралися за лопати, копали, перевертали, рівняли, аж пар ішов від землі. Казали, що так треба, бо інакше земля задихнеться. Та нині дедалі більше людей відмовляються від цієї важкої праці, бо розуміють: копаючи, ми не допомагаємо, а шкодимо. Грядки без перекопки – це не лінощі, а розумне господарювання. Земля – жива істота, і як будь-яка жива істота, вона не любить, коли її постійно перевертають догори ногами. У ній є свої мешканці – черв'яки, комахи, мікроорганізми, які створюють її структуру, роблять її пухкшою, дихаючою, родючою. І коли ми перевертаємо пласти, ми руйнуємо їхнє середовище. Тоді земля стає мертвою, злежується, не вбирає вологу, а весною сохне і тріскається. Без перекопки значить не без роботи. Просто інша робота – розумна, уважна, спокійна. Починати треба з очищення грядок від великих залишків, не виривати все з коренем, а обрізати надземну частину. Коріння бобових, салатів, кропу, навіть моркви й буряка. Усе це з часом перегниває і збагачує землю. Далі треба подумати, як захистити ґрунт від висихання й ерозії. Найпростіше – укрити його шаром мульчі. Мульча – це не сміття, як дехто думає, а справжній порятунок для землі. Підійде все, що є під рукою: солома, подрібнене листя, скошена трава, тирса, навіть дрібно нарізане бадилля. Головне, щоб шар був не менше 5-7 сантиметрів. Під ним земля не висихає, не промерзає різко, а головне, у ній зберігається життя. Мульчування – це як ковдра для землі. Коли ми вкриваємо грядку, ми створюємо сприятливе середовище для черв'яків і грибків, які працюють навіть узимку, хоч і повільніше. Вони переробляють мульчу у перегній, і вже навесні цей верхній шар стає найродючішим. Тоді й копати нічого не треба, достатньо просто зробити невеликі лунки або борозенки для посадки. Земля сама дихає через свої пори, а коріння рослин легко проникає в глибину. Якщо ви хоч раз спробуєте весною посіяти на таких грядках, то відчуєте різницю. Лопата заходить легко, земля м'яка, волога, пахне лісом. Ще один важливий осінній помічник – сидерати. Це рослини, які сіють не для врожаю, а для того, щоб нагодувати землю.
Найпопулярніші – гірчиця, фацелія, овес, жито, віка, конюшина. Гірчиця знищує бур'яни й шкідників, фацелія структурує ґрунт, овес дає багато зеленої маси, яка потім перетворюється на перегній. Посіяти їх просто, розсипати насіння по поверхні, трохи загорнути граблями, полити. Через тиждень-два все зазеленіє. До морозів вони встигнуть підрости, а коли прийде зима, вимерзнуть і ляжуть природною мульчею. Весною їх не треба перекопувати, просто залиште, щоб перегнили на місці. Це і є живе добриво, яке не потребує грошей і не шкодить екології. Дехто боїться, що без перекопки земля стане тверда, як камінь. Але досвід показує зовсім інше. Коли на грядках постійно є мульча або сидерати, структура ґрунту покращується сама собою, коріння рослин, дощові черв'яки, грибкові гіфи – усе це створює природні ходи, через які проходить повітря і вода. А коли ми копаємо, ці ходи зникають. Потім вода стоїть калюжами, а при посухах земля розтріскується. Тому не копати означає зберегти природний баланс. Ще один секрет – використання органіки. Після збору врожаю можна внести тонкий шар компосту, перегною або просто посипати землю подрібненими залишками овочів, листям, настоєм трав. Органіка – це їжа для мікроорганізмів, а не для самих рослин. Вони її перероблять, і вже навесні земля буде готова нагодувати будь-яку культуру. Добре також полити грядки настоєм кропиви, деревного попелу або біопрепаратами, що містять корисні бактерії. Вони допомагають відновити мікрофлору, зменшують кількість патогенів і грибкових хвороб. Цей підхід природний і безпечний. У селах дедалі частіше можна почути, як старші кажуть: «Не труї землю хімією, нагодуй її травою». Якщо хтось сумнівається, що це працює, можна згадати природу. У лісі ніхто не копає і не удобрює, а дерева ростуть десятиліттями, ґрунт м'який, родючий, вологий. Чому? Бо там є постійне мульчування листям, природне розкладання органіки, тінь і мікроклімат. На городі можна створити схожі умови. Варто лише змінити підхід, не боротися з природою, а спостерігати за нею. Осінь – це найкращий час для цього. Можна ходити по ділянці, дивитися, де вода застоюється, де земля тверда, а де пухка. І замість лопати використати вила для легкого розпушування або просто насипати шар мульчі й залишити до весни.
Не менш важливо восени допомогти зберегти вологу. Після дощів не треба згрібати всю траву чи листя. Вони захищають поверхню від випаровування. Якщо земля вкрита, вода залишається всередині, і навіть сухою весною грядки будуть вологими. Це особливо важливо там, де вода дефіцит. У нашому селі багато хто вже помітив: ті, хто восени не копає, навесні не носять воду відрами, земля сама тримає вологу, а на перекопаних ділянках усе пересихає вмить. Ще одна порада: не поспішайте вичистити усе до останньої стеблинки. Квіти, трави, бур'яни – все це частина живого ланцюга. Вони захищають землю, годують комах, птахів і корисних мікроорганізмів. Якщо залишити трохи дикої рослинності на межах чи між грядками, це тільки на користь. Там селяться жуки, які знищують шкідників, і зберігається природна рівновага. Город без перекопки – це не стерильна лабораторія, а живий організм, у якому кожен має своє місце. І нарешті треба навчитися довіряти землі. Не все можна зробити відразу, не все побачиш за один сезон. Але вже через рік-два різниця стане очевидною. Земля стане темнішою, пухкішою, родючою. Урожай збільшиться, бур'янів поменшає, поливати доведеться рідше. Головне – перестати ламати природу через коліно. Осінь – це час, коли земля просить лише одного – спокою. Дайте їй цей спокій. Укрийте, нагодуйте, не турбуйте. І тоді весною вона віддячить вам сторицею. Коли восени проходиш селом і дивишся на городи, одразу видно, у кого земля жива, а в кого втомлена. Там, де все перекопано і голо, земля темна, холодна, наче виснажена після важкої роботи. А де господар залишив рослини, посіяв сидерати чи прикрасив грядки квітами, навіть у жовтні видно життя. Такий город не тільки радує око, а й приносить користь. Осінній період – це час, коли можна не просто дати землі відпочити, а зробити її красивою і живою. І чим гарніше виглядає город восени, тим більше радості від нього господарю. Бо приємно, коли замість сумного вигляду бачиш барвисті грядки з зеленою гірчицею, фіолетовою кале, жовтими нагідками і ніжною фацелією, яка ще цвіте під першим морозцем. Сидерати – це головні помічники у створенні такого живого городу. Вони не лише удобрюють, а й прикрашають ділянку. Наприклад, гірчиця сходить швидко, за кілька днів, і вкриває землю зеленим килимом. Її коріння пронизує ґрунт, робить його пухким, а листя відлякує багатьох шкідників. Коли прийдуть перші морози, вона лягає природною мульчею. Фацелія – ще один дивовижний сидерат.
Вона цвіте ніжно-блакитними квітами, приваблює бджіл і джмелів навіть у прохолодну погоду. А коли відмирає, залишає після себе землю, насичену азотом і кальцієм. Овес і жито добре ростуть навіть на важких ґрунтах, а їх коріння утворює густу мережу ходів, через які навесні легко проходить повітря і вода. Сіяти їх просто, достатньо розкидати насіння після збору врожаю і трохи загорнути граблями. У вологу осінь вони встигнуть підрости, а далі самі зроблять свою справу. Та осінній город – це не лише користь, а й краса. Усе частіше господарі починають поєднувати овочі з квітами, створюючи декоративні грядки. Наприклад, фіолетова капуста кале виглядає як справжня прикраса, її кучеряве листя переливається на сонці, а холод лише підсилює колір. Поруч можна висадити пізню брокколі, яка теж залишається зеленою навіть після приморозків. Між грядками добре виглядають бархатці, календула, петунія. Вони не лише красиві, а й корисні, відлякують шкідників, приваблюють корисних комах. Якщо посадити базилік біля томатів або капусти, він поліпшить їхній смак і аромат. А кріп і коріандр між морквою чи буряком допоможуть відлякати мух та попелицю. Такі змішані посадки не лише прикрашають, а й створюють природний захист без хімії. Раніше в селах город був просто місцем для їжі. Тепер дедалі більше людей розуміють, що це ще й простір для душі. Осінній декоративний город може бути чудовим видом відпочинку. Можна зробити грядки не рівними рядками, а хвилями чи колами, посіяти рослини різних кольорів і висоти. Наприклад, у центрі фіолетова кале, навколо гірчиця і фацелія, по краях низькі бархатці. Такий малюнок виглядає як квітник, але він ще й працює, збагачує землю, захищає її, годує комах. А навесні, коли все це перегниє, залишиться пухкий живий ґрунт, готовий до нових посадок. Не треба боятися експериментувати. Сидерати і квіти можна поєднувати з будь-якими овочами. Наприклад, між рядами картоплі став гірчиця або календула, біля моркви цибуля чи кріп, біля капусти базилік або настурція. Такі сусідства відлякують капустяну совку, колорадського жука, дротяника. Деякі господарі садять часник між полуницею, і це не лише зручно, а й корисно. Запах часнику відлякує шкідників, а полуниця росте здоровішою. Ось чому досвідчені аграрії кажуть: город має пахнути, тоді він здоровий. Осінні квіти на грядках – це ще й допомога природі.
Коли все інше вже зів'яло, нагідки, фацелія, айстри, пізні чорнобривці дають останній корм для бджіл і джмелів. Вони збирають нектар, а потім перезимовують міцнішими, а в квітах зимують личинки корисних комах, сонечка, златоглазки, які навесні першими вийдуть боротися зі шкідниками. Отже, залишаючи осінню красу, ми не просто милуємося нею, а підтримуємо рівновагу в природі. Коли город гарний, працювати на ньому – задоволення. Навіть восени, коли дні короткі, а вечори холодні, хочеться вийти і подивитися, як переливаються кольори під сонцем. Осінній декоративний город нагадує про те, що праця може бути не лише важкою, а й приємною. І головне, не треба нічого зайвого. Природа сама знає, як зробити гармонію. Ми лише допомагаємо їй трошки, даємо насіння, поливаємо, вкриваємо землю. А далі все йде своїм шляхом. Дехто каже, що такі красиві городи – це для міських дачників, а не для справжніх селян. Але досвід показує протилежне. Там, де господар піклується про землю, комбінує рослини, використовує сидерати, урожай стабільніший, ґрунт родючіший і бур'янів менше. Бо коли земля закрита і живе, бур'янам немає місця, усе росте на своєму місці, і кожна рослина допомагає іншій. Такий підхід зручний навіть для літніх людей: менше копати, менше полоти, а користі більше. І коли навесні дивишся на такі грядки, то видно, що земля відпочила, напилася, напрацювалася і готова знову дати життя. І найприємніше – це реакція сусідів. Осінній декоративний город завжди викликає подив. «Що це ти насіяв, наче квітник?» – кажуть. А потім приходять навесні, дивляться, як гарно все зійшло, і вже самі пробують посіяти гірчицю чи фацелію. Так починаються зміни, бо краса і користь – найкращі вчителі. Земля любить, коли її не мучать, а прикрашають. І коли господар з повагою ставиться до кожної рослини, до кожної грудочки землі, тоді город стає не просто ділянкою, а частиною живої природи. І навіть восени, коли все навколо в'яне, на таких грядках видно життя, барви, і відчувається тиха радість, яку дає справжня гармонія між людиною і землею. Осінній сезон – це не крапка, а розділова кома у нашій сільській праці. Земля не засинає остаточно, вона просто переходить у тихий режим, набирається сил.
відновлюється після літа, і наше завдання – допомогти їй зробити це правильно. Осінній догляд за городом – це як турбота про старшого родича. Не треба багато шуму, головне – увага, лагідність і вдячність. Коли ми восени все робимо з розумом, весною земля віддячує сторицею. Кожен, хто хоч раз побачив, як навесні проростає насіння у пухкому, живому ґрунті, знає, що ця праця недаремна. Перш за все, треба завершити сезон так, щоб не залишити землі оголеною. Якщо сидерати чи трави вже підмерзли, це чудово. Не чіпайте їх, дайте їм впасти, прикрити поверхню, захистити її від вітрів і морозів. Взимку вони поступово розкладатимуться, і навесні ви побачите, як земля під ними стала м'якою і темною. Якщо ж не встигли посіяти сидерати, укрийте грядки мульчею, соломою, листям, подрібненим бадиллям, тирсою. Шар у 10 сантиметрів – це мінімум, що треба для захисту, особливо на піщаних ґрунтах, де волога швидко йде, або на схилах, де все змивається дощем. Таке укриття збереже тепло, зупинить промерзання і стане домівкою для безлічі дрібних помічників. Окрема тема – це органічні добрива. Осінь – найкращий час, щоб дати землі підживлення. Але не треба вносити свіжий гній, як це робили колись. Він спалює мікроорганізми, а взимку просто вимивається. Краще використати перегній, компост або навіть домашні кухонні відходи, якщо вони правильно підготовлені. Їх можна розсипати поверх мульчі, і за зиму вони стануть частиною ґрунту. Якщо є можливість, полийте грядки настоєм з кропиви, лопуха чи попелу. Ці натуральні добрива працюють м'яко, але ефективно. А ще можна використати біопрепарати, живі бактерії, які допомагають перетворювати залишки рослин на поживні речовини. Такі препарати, як бокаші, не лише прискорюють розкладання, а й зменшують кількість шкідників і хвороб. Їх просто розсипають по землі або додають у компост. Багато господарів помітили, після використання бокашів навесні ґрунт стає теплим, ніби сам дихає. Це тому, що всередині нього живе ціла армія корисних мікроорганізмів, які працюють замість лопати. Вони роблять землю пухкою, з'єднують частинки ґрунту, утримують вологу. Тому там, де застосовують біопрепарати, менше бур'янів, менше хвороб, а врожай стабільніший. Такі методи не потребують великих затрат, зате результат видно вже через рік-два.
Ще один важливий момент – поводження з рослинними рештками. Не спішіть усе виносити або спалювати. Стебла кукурудзи можна порізати і використати для мульчі. А бадилля помідорів чи картоплі краще висушити окремо і закласти у компостну купу. Якщо боїтеся хвороб, можна обробити залишки розчином мікробіологічного препарату, це зупинить розвиток гнилі. А якщо правильно змішати зелену масу з сухим листям, соломою і трохи землі, то до весни вийде чудовий перегній, який стане золотом для будь-якої грядки. Старі люди казали: хто робить компост, той не просить у землі, а ділиться з нею. І справді, органіка повертає землі те, що ми з неї беремо. Не забувайте і про структуру грядок. Якщо у вас високі грядки, восени їх можна трохи знизити, щоб сніг затримувався рівномірно. Якщо земля на схилі, зробіть невеликі бортики з дощок або гілок, щоб вода не змивала верхній шар. А ще варто подумати про утримання снігу. Узимку він – найкраще джерело вологи, тому корисно залишати на городі кілька кущів чи кілочків, що затримають замет. У народі казали: де сніг товстіший, там врожай кращий. І це чиста правда. Звісно, осінній догляд – це не лише робота, а й спостереження. Варто пройтися по ділянці, подивитися, які культури росли краще, а які гірше, де земля втомилася, а де буйна. Це допоможе скласти план на наступний сезон. Якщо якась грядка постійно слабка, посійте на ній навесні сидерати або дайте їй відпочинок. Земля, як і людина, не може працювати без перерви. Коли її перевантажують, вона бідніє. А якщо дати їй час, накрити, підживити, вона віддячує злишком. Ще один добрий звичай – наприкінці сезону подякувати землі. Хтось просто виходить на город і мовчки стоїть, дихаючи свіжим повітрям. Хтось говорить уголос: «Дякую тобі, земле, за хліб, за овочі, за силу». Так робили наші діди, і в тому є глибокий сенс. Бо земля відчуває, коли її шанують. І така повага повертається добром. Коли господар ставиться до свого поля не як до шматка території, а як до живого друга, тоді і праця його легша, і врожаї кращі. Отже, підсумовуючи, щоб город навесні був родючим і здоровим, восени потрібно зробити лише кілька простих, але важливих речей. Не копати, а вкривати. Не спалювати, а компостувати. Не труїти, а підживлювати природою. Дати землі дихати, допомогти їй зберегти вологу і життя. Використати сидерати, мульчу, органіку, біопрепарати. І головне – не поспішати, не ламати природний ритм. Земля все зробить сама, якщо їй не заважати.
Навесні такий город прокидається, як здорове тіло після доброго сну. Ви приходите, а там уже все готове. Земля пухка, темна, з приємним запахом, бур'янів майже нема, вода тримається внизу, черв'яки повзають. Значить, живе. І тоді розумієш, що осіння праця мала сенс. Бо справжнє господарювання – це не боротьба, а співпраця з природою. Тож хай кожен господар, що закриває сезон, пам'ятає: те, що зробиш восени, визначить, як зацвіте твій город весною. А земля, доглянута з любов'ю, завжди віддячує і красою, і урожаєм, і тим спокоєм у серці, який відчуває лише той, хто працює з нею не з примусу, а з вдячності.